Шановні глядачі, вітаємо вас! В ефірі програма «Це вас хвилює». Отже, 1 жовтня в Україні відзначався День людей похилого віку та День ветеранів. Тож сьогодні у цій програмі ми будемо говорити про соціальний захист ветеранів і людей похилого віку. Експертом у цьому питанні буде наша гостя. До нас у студію завітала Любов Бєлкіна, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, Любов Петрівна, ми знаємо, що закон України на законодавчому рівні затверджено, що ветерани війни користуються пільгами. Є ряд пільг, які передбачені саме законодавством нашої держави. Нагадайте, будь ласка, яким законом треба користуватися саме в цьому питанні і, власне, якими пільгами можуть користуватися ветерани?
Сьогодні в нашій області проживають 316 300 осіб похилого віку. Серед них 165 тисяч – це ветерани війни, ветерани праці, і 336 тисяч 300 – це ветерани війни. Ось саме ці категорії, ось це люди поважного, в основному поважного віку, і якраз ці категорії і потребують найбільшого захисту з боку держави. І якщо говорити про ветеранів війни, то захист ветеранів війни, державна політика соціального захисту ветеранів війни якраз законодавчо викладена в законі України про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту. Саме цим законом визначено пільги, які надаються ветеранам війни. Це пільги на житлово-комунальні послуги. Ми знаємо, що відповідно до цього закону ветерани війни користуються знижкою в межах встановлених законодавчо норм цією пільгою. Пільга диференційована в залежності від статусу, яку має ветеран війни. Якщо це інвалід війни, це 100% знижка, відповідно, учасник бойових дій 75%, учасник війни і член сім'ї загиблого померлого ветерана 50%. Також ветерани війни користуються пільгами на Придбання вугілля та скрапленого газу. Це там в тих оселях, де ще ветеранів війни є опалення на твердому паливі. Ця пільга надається готівкою в залежності від розміру тієї суми, яка виплачується або ж на скраплений газ, або ж на придбання твердого палива. Також це пільги і на користування телефонами, пільги на проїзд у міському транспорті, пільга на забезпечення проїзду також у міжміському транспорті. Така пільга надається ветеранам війни або ж з 50% знижкою щорічно, або ж, якщо ветеран війни бажає користуватися цією пільгою раз у 2 роки, в такому разі ця пільга надається безкоштовно на всі види транспорту. Також пільга на санаторно-курортне лікування. Якщо це ветеран війни має інвалідність, ми говоримо про інвалідів війни, то це пільга на забезпечення спецавтотранспортом, це технічні засоби реабілітації, якщо в цьому є необхідність. От це основні пільги, якими користуються, зокрема, ветерани війни.
Дякую за відповідь. А скажіть, будь ласка, ось кожна із перерахованих вами пільг – це, звичайно, у більшості випадків дуже суттєва допомога ветеранам і людям похилого віку, які дуже часто саме потребують такої допомоги. Чи в цьому році не відбулося якогось обмеження в пільгах для цих людей?
Ні, обмеження немає. Пільги в тому обсязі, в якому надавалися до цього часу, надаються і в цьому році. Заборгованості по сплаті за пільги немає. І якщо говорити про кошти, які використані з державного бюджету для надання пільг, то на сьогодні вже більше ніж 78 мільйонів гривень використано для надання різних видів пільг. От якщо ми говоримо, зокрема, про ветеранів війни.
Дякую знову за відповідь. І хотілося б дізнатися ще ось таке. Крім пільг, існують ще ряд державних допомог, ряд видів державної допомоги цим категоріям громадян. Скажіть, будь ласка, прокоментуйте, чим державна допомога відрізняється від пільги і які види державних допомог цим людям повинні бути надані?
Ну, крім, якщо ми говоримо про таку ось суттєву пільгу і всім необхідну, як пільга на житлово-комунальні послуги, то крім пільг, які ми вже назвали, також для осіб похилого віку, ми говоримо про пенсіонерів, якщо Для ветеранів війни також існує пільга така, це не пільга, це вже державна допомога, як компенсація додаткових витрат на оплату послуг, житлово-комунальних послуг. Зокрема, це послуга на газопостачання, якщо це є централізоване теплопостачання і централізована подача гарячої води. Цей вид допомоги введено цього року, введено в зв'язку з підвищенням цін і тарифів на житлово-комунальні послуги, і механізм дії цього виду допомоги він затверджений постановою Кабінету міністрів від 5 квітня поточного року за номером 83. Як діє цей вид допомоги? Право на отримання цього виду допомоги, компенсації, має сім'я в тому разі, якщо сукупний дохід сім'ї за 6 років не перевищує сукупний прожитковий мінімум для членів сім'ї, який встановлений законодавчо. Ми знаємо, що законодавчо, да, встановлено, що якщо це людина працездатного віку, то прожитковий мінімум для цієї категорії 1218 гривень, якщо це пенсіонер, то 949 гривень, якщо це там дитина до певного від 0 до 6 років, це одна сума і трошки більша сума, як якраз для категорії дітей, які старше 6 років.
Зараз як
І ось якщо сім'я при складанні своїх розходів, доходів, вірніше, і при складанні прожиткових мінімум все ж таки менше доходи сім'ї, ніж прожитковий сукупний мінімум, в такому разі ця сім'я має право на отримання такого виду допомоги, як компенсація додаткових витрат на житлово-комунальні послуги. Для отримання цієї допомоги необхідно звернутися до місцевих управлінь соціального захисту населення, надавши відповідно інформацію про доходи сім'ї, також інформацію, якщо є земельна ділянка, про розмір цієї земельної ділянки, ну і відповідно копії паспорта. Якщо сім'я має право на вид такої допомоги, то в такому разі вона виплачується у розмірі, який становить різницю між сумою тої нової уже суми оплати за житлово-комунальні послуги і в межах встановлених норм, і тієї суми, яку виплачувались до підвищення цін. Діє ця постанова з 1 липня поточного року, і я ж знову говорю, що всім, хто бажає визначити своє право на отримання цього виду допомоги, необхідно звернутися до управлінь соціального захисту населення за місцем проживання. Також 6 серпня поточного року урядом прийнято <clears throat> постанову за номером 409 про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунального обслуговування. Мова йде у цій постанові про затвердження соціальних норм житла і також соціальні нормативи користування житлово-комунальними послугами.
Тут у цій постанові якось змінені чи доповнені положення?
Змінені саме ось нормативи, про які йшла мова, вони змінені в основному в сторону збільшення. Так як що раніше <clears throat> для призначення субсидії розглядалось питання, розглядалась площа 31,5 квадратних метрів на сім'ю, якщо там є один член сім'ї і ще плюс на члена сім'ї 21 квадратний метр і додатково 10,5 на сім'ю, то сьогодні цей розмір площі збільшено до 48,87 квадратних метрів збільшення.
Тобто, якщо на цій площі живе у сім'ї людина похилого віку, ветеран війни, то тут будуть і певні додаткові послуги, державна допомога.
Так, але єдине, що треба враховувати з рахуванням пільг. Пільга на призначенні обов'язково враховується.
Пільга також враховується.
Да. От. Також збільшені нормативи на користування електричною енергією. Якщо раніше це було 75 кВт, то сьогодні це 90 кВт. І трохи зменшено норматив на користування водою 4 кубічних метри. От. Тому, знову ж, з урахуванням цих нормативів необхідно звертатися всім, хто бажає знову ж визначити своє право на субсидію, тому що розпочинається вже новий опалювальний сезон, і звісно, що люди повинні знати і вчасно звертатися або ж для того, щоб визначити своє право чи на компенсацію, чи на субсидію, на житлово-комунальні, да, документи, які вже були ті самі, адреса – це також управління соціального захисту населення, до яких необхідно звертатися.
Документи ті самі. Ну що ж, я думаю, що це корисна інформація для наших глядачів і може стати вам у пригоді. Любов Петрівна, ось сьогодні такі складні економічні, соціальні умови, і в них опинилося і все суспільство, і ось люди, про яких ми сьогодні говоримо, мабуть, чи не найбільше страждають від них. І на допомогу тут повинна прийти і місцева влада. Скажіть, як вирішується на місцевому рівні питання громадян похилого віку, ветеранів, чи підтримує влада саме в нашій області?
Я хочу сказати, що На території області діє комплексна програма соціального захисту «Турбота», яка саме передбачає заходи соціального захисту, по-перше, людей, які перебувають в складних життєвих обставинах, а також ветеранів війни, ветеранів праці. І от саме заходами цієї програми і передбачена та матеріальна підтримка, про яку ви говорите, а саме надання матеріальної допомоги ветеранам війни. Обласною програмою «Турбота» передбачені кошти з обласного бюджету для матеріальної підтримки ветеранів війни, які приймали безпосередню участь у бойових діях у Другій світовій війні. Це і Велика Вітчизняна війна, і війна з Японією. Така категорія громадян <clears throat> щорічно два рази на рік отримує кошти з обласного бюджету, і в цьому році розмір цих коштів збільшено з 300 гривень до 500 гривень, і також додатково такі кошти отримуються із місцевих бюджетів, це з бюджетів міста, районів області.
Це разова допомога, так?
Да, це допомога, ось, яка надається до Дня перемоги і до Дня визволення України від німецько-фашистських загарбників. Два рази на рік.
Двічі на рік.
Да, двічі на рік. І одну допомогу ми вже виплатили, і ось зараз готуємось до виплати саме виплати другого разу цієї допомоги. Також ветерани війни, які визволяли Миколаївську область від німецько-фашистських загарбників у роки Великої Вітчизняної війни, щомісяця отримують <clears throat> доплату до пенсії з обласного бюджету в розмірі 250 гривень, і цей розмір також збільшено із 150 до 250 гривень, а також додатково отримують і таку допомогу з місцевих бюджетів в такому ж самому розмірі. На сьогодні 11 ветеранів отримують таку допомогу. Як я вже сказала, це щомісячна допомога виплачується. Також заходами програми «Турбота» передбачено передплата з обласного бюджету газети «Рідне Прибужжя». Щорічно і вже не один рік поспіль ця газета передплачується для ветеранів, і кожен з ветеранів може мати цю газету у своїй оселі. Ось це основні виплати, якщо можна так сказати, які передбачені комплексними програмами як обласною, так і районними, місцевими. Також, якщо говорити про Програми «Турбота», які діють на території міст і районів області, то цими програмами передбачаються різні види ще матеріальної підтримки. Це і стипендії, які виплачуються особам, які досягли 100 і більше років. Обов'язково такі виплати у нас виплачуються. Це і кошти, які виділяються на підтримку громадян, які перебувають у складних життєвих обставинах. Також кошти виплачуються з місцевих бюджетів. Тобто така підтримка є, і ми дуже вдячні органам влади за те, що ось вони підтримують нас, тому що без підтримки, звичайно, оцих категорій громадян сьогодні, ну, вважаємо, що вона є необхідною і, звичайно, це дуже така необхідна допомога і допомога, яка нам все таки надається.
Ну, а ми з вами, наша мета саме цієї програми – донести людям інформацію про те, що така допомога існує і вони мають на неї право. Ветерани війни за віком і за станом здоров'я потребують лікування. Ви вже зазначали, що вони мають право за законом на санаторно-курортне обслуговування, лікування. І хотілося б знати, як у нашій області справи із путівками для цих людей.
Дійсно, це так законодавчо визначено, що ветерани війни мають право на безкоштовне санаторно-курортне лікування. Для цього необхідно звернутися до управлінь соціального захисту населення для того, щоб стати на облік для отримання путівки. Заяву надати, а також форму 070/О. Дріб О – це медична довідка, яка говорить те, що цей ветеран має право на забезпечення санаторно-курортним лікуванням і профіль захворювання, по якому необхідно надати путівку тому чи іншому ветерану. Якщо говорити про санаторні заклади, санаторно-курортні заклади, які здійснюють санаторно-курортне лікування ветеранів, то це чотири основні заклади підвідомчі Міністерству соціальної політики, а саме це «Перемога» місто Київ, «Салют» Одеса, «Батьківщина» Трускавець і місто, а також «Слава» Миргород. Вони, як ці санаторії, вони в основному багатопрофільні, тобто проводять лікування по різним нозологіям і, звичайно, там створені всі необхідні умови для оздоровлення ветеранів. Також передбачено чинним законодавством, що ветерани війни мають право оздоровлюватися за рахунок коштів субвенції, яка надається державним бюджетом місцевому бюджету, і в такому разі вже місцеві органи соціального захисту населення за бажанням ветеранів війни придбавають їм путівки до тих санаторіїв, в яких вони бажають оздоровитись.
Як правило, якщо це відноситься до нашої області, то це санаторії Інгул, це санаторії Борисфен Очаків і Судковського також Очаків. В цьому році 209 ветеранів війни отримали путівки в ті санаторії, які я вже раніше озвучила, а також 132 ветерана війни оздоровилися саме в місцевих санаторіях. В тому разі, якщо ветеран війни не оздоровився, за станом здоров'я вже не може на далекій відстані виїхати все ж таки ці санаторії, навіть Одеса, для людини похилого віку це вже...
Так, треба зважати на вік, в першу чергу і на стан здоров'я.
Так, да. Так, да.
Не кожна людина може виїхати.
Да. В такому разі на законодавчому рівні існує, як можна сказати, аналог лікуванню, це компенсація вартості санаторно-курортного лікування, яку також мають право отримати ті, хто перебуває на черзі. Якщо ветеран війни перебуває на черзі на забезпечення санаторно-курортною путівкою на протязі 2 років і не скористався цим правом, він має право звернутися за отримання компенсації. Розмір компенсації також визначається законодавчо, і він змінюється щорічно.
Він змінюється, так? А цьогоріч який розмір?
Цього року 360 гривень. Це якщо мова йде для розміру компенсації, то для інвалідів війни першої та другої групи це 100% компенсація 360 гривень, інваліди третьої групи 75%, або ж, якщо це грошовий еквівалент, то це 270 гривень. Кошти, звичайно, не дуже великі, але, от, на жаль, так законодавством визначено, що саме розмір от в такому розмірі, вірніше, грошовому.
Ми заговорили про інвалідів і не можемо не спитати, як справа в нашій області із засобами реабілітації для інвалідів і спецтранспортом.
Є черга в департаменті соціального захисту населення на забезпечення спецавтотранспортом. На сьогодні там 1090 осіб перебуває, і першочергово, звичайно, забезпечуються інваліди, які приймали безпосередню участь у Великій Вітчизняній війні. Цього року було надано два автомобілі.
Скажіть, будь ласка, а які послуги надаються установами соціального захисту області громадянам похилого віку і ветеранам взагалі?
Якщо говорити про соціальні послуги, то для цього функціонують територіальні центри соціального обслуговування, надання соціальних послуг, які мають відділення, зокрема, і по надомному Соціально-побутової адаптації, надання медико-соціальних послуг. Загалом це таких 130 відділень. Також на території області функціонують 10 будинків-інтернатів, і два із цих інтернатів – це геріатричних інтернатів саме для людей похилого віку, а також при територіальних центрах існують стаціонарні відділення для людей похилого віку та інвалідів. Якщо говорити загалом, то це у нас створена певна система, структура соціального захисту, яка забезпечує надання різних видів послуг людям і похилого віку, і ветеранам.
Тобто, просто так система створена, щоб ніхто не залишився без уваги.
Звичайно, звичайно, да. І людям, якщо необхідні види послуг різні, вони їх отримують вчасно і в тому обсязі, який необхідно для того, щоб людина відчувала себе комфортно і отримувала ту допомогу, яка їй необхідна.
І давайте ще раз нагадаємо координати, куди можна звертатися людям по соціальну допомогу на місцях і конкретно в обласному центрі.
По-перше, це треба звертатися до управлінь соціального захисту населення за місцем проживання. Якщо це сільська місцевість, то при сільських радах працюють фахівці соціальної роботи, соціальні працівники, які дадуть і консультацію з різних питань, і допоможуть оформити всі необхідні документи. Або ж, якщо це мова йде про послуги, також територіальні центри соціального обслуговування, надання соціальних послуг, які також функціонують на території кожного району і кожного міста області.
Любов Петрівно, ось ми вже зазначали, що днями відзначався День людей похилого віку, в Україні День ветерана. У вас є одна-дві хвилинки для того, щоб звернутися до наших глядачів у зв'язку із цим святом.
Я хочу привітати, хоч сьогодні вже цей день минув, але хочу всіх привітати з цим днем, Днем людей похилого віку, Днем ветерана, і побажати всім нашим ветеранам міцного-міцного здоров'я, теплоти, комфорта, щоб вони завжди були потрібними, завжди доглянутими і завжди відчували, що про них думають і про них турбуються.
Дякую вам за розмову, за те, що знайшли час і завітали до нашої студії, щоб поділитися своїми знаннями і переконати наших глядачів, що у будь-якому віці вони не залишаться без уваги держави. Будемо сподіватися, що це саме так. Ви дивилися, шановні друзі, ви дивились програму «Це вас хвилює». Ми зустрінемось за 2 тижні, тож до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.